Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайдам по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Наразі Combo і Polyhedra зробили колабу, де за проявлення активності у нас буде шанс отримати до десяти тисяч combo на одну людину. Перше, що нам потрібно зробити, це отримати тестові токени B N B. Натискаємо на це посилання, проходимо капчу. Тепер переходимо в наш MetaMask та копіюємо адресу гаманця і вставляємо його сюди. Натискаємо Give me B N B та обираємо нуль один B N B. Як бачимо, наші токени зараховано. Далі повертаємось в мій телеграм-канал. Тепер нам потрібно перейти в Bridge та перевести токени B N B у мережу Combo. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець, додаємо тестову мережу B N B, натискаємо Switch Network. Як бачимо, у нас вже є тестові токени B N B, обираємо значення нуль нуль п'ять та натискаємо Deposit. І підтверджуємо. Транзакція пройшла, знову переходимо в мій телеграм-канал. Тепер нам потрібно перейти на сайт та підключити MetaMask. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець, обираємо MetaMask, натискаємо Далі, під'єднатися. Далі переключаємось на мережу Combo Test, натискаємо Approve і Switch Network. Тепер нам потрібно підписатись на Discord, натискаємо Join, авторизувати, далі прийняти запрошення. Тут нам потрібно поставити реакцію, перейти у гілку Good Morning та написати Hi. Добре, закриваємо. Тепер нам потрібно підписатись на Twitter. Натискаємо Join і підписуємось. Повертаємось назад і підписуємось на телеграм-канал. Повертаємось назад на сайт. Як бачимо, я не підписався на Telegram, але завдання все одно пройшло. Натискаємо Mint. Далі підтвердити. Вітаю, ви заклеймили Combo Box. Тепер натискаємо Join Now. І останнім шагом нам буде потрібно перегнати цю N F T з мережі Combo в мережу opBNB. Натискаємо Confirm Import. Далі Next. Обираємо мережу opBNB. Далі Next, Approve та підтвердити. І тепер натискаємо Transfer. І знову натискаємо Підтвердити.
Як бачимо, наша транзакція пройшла і ми виконали завдання. Тепер переходимо у вкладку History і, як бачимо, тут все відображається. Ось така дуже легка активність, де ми зможемо отримати від десяти доларів на один аккаунт. Тому я пропоную загнати сюди як мінімум десять аккаунтів і потім чекати розподіл токенів. Всім дякую за увагу, обов'язково напишіть в коментарях, чи важко вам було проходити цю активність. А також підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео.